Ніде правди діти. Подкаст про медіаграмотність та інформаційну гігієну. Вітання усім, хто не байдужий до чистоти інформаційного простору. Мене звати Олександр Носок, і це перший епізод подкасту про медіаграмотність «Ніде правди діти». Сьогодні ми поговоримо про те, що означає бути медіаграмотними, яка країна має найвищий потенціал протистояти фейкам та навіщо нам усім потрібен білий список медіа.
Національний проєкт з медіаграмотності «Симптом браку медіаграмотності»,
Загальноукраїнський урок медіаграмотності.
Індекс медіаграмотності українців.
З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну ми частіше стали чути про медіаграмотність, курси з медіаграмотності, індекс медіаграмотності і навіть національний проєкт із медіаграмотності. Але що про культуру споживання інформації знають самі українці?
Ви б могли б пояснити, що таке медіаграмотність або бути медіаграмотною людиною? От як ви розумієте це?
Медіа, медіа. Це щось інтернет.
Сприймати інформацію, фільтрувати її, декілька джерел.
Менше вестись на фейки.
Медіаграмотність – це не публікувати фото прильотів, не, не палить, коротше, переміщення військ.
Це людиною, яка розуміє всі проблеми, які по телевізору висвічуються, вміє розрізнити, чи це фейк, чи це правда.
Ну, я таку інформацію відстав.
Ти е, на великому просторі поданої інформації можеш відрізнити правдиву інформацію від е, так званої, як зараз називають, фейкової. Бо дуже багато такої інформації, яка вводить в оману.
На жаль, навіть в умовах гібридної і повномасштабної війни про інформаційну гігієну знають не всі. Де саме читати перевірені новини, яким джерелам довіряти і як не попастися на фейк чи пропаганду. Якщо говорити простими словами, то медіаграмотність – це вміння критично мислити, аналізувати й оцінювати інформацію, відрізняти правду від фейків, а також створювати якісний контент. Альона Романюк, кураторка антифейкових проєктів «По той бік новин» та «Нота єнота», пояснює.
Медіаграмотність – це не якась уявна дефініція. Це навички, які допомагають нам виживати, вберегти себе і своїх рідних від інформаційних атак і не дати себе в оману.
Під час повномасштабного вторгнення українці почали ретельніше перевіряти інформацію. Водночас, за дослідженням «Індекс медіаграмотності української аудиторії», високий рівень мають лише тридцять один відсоток. В основному це молодь вісімнадцяти-двадцяти п'яти років, а низький рівень поширений серед старшої вікової групи. Тож нам, як суспільству, точно є куди рости. Керівниця національного проєкту «Фільтр» Валерія Ковтун говорить.
Ми побачили велику хвилю, такий сплеск уваги до теми медіаграмотності, тому що за час війни люди усвідомили, що це тема, яка безпосередньо пов'язана з їхньою безпекою. Якщо ти перебуваєш в регіоні, який під окупацією, і ти не можеш швидко проаналізувати новини, зрозуміти, де правда, а де брехня, то від цього може залежати твоя особиста безпека і безпека твоїх близьких.
Чи знаєте ви, яка країна Європи наразі вважається наймедіаграмотнішою?
Фінляндія, Фінляндія, sinne taas
Так, саме Фінляндія. Чому так? Напевно, тому що фінів вчать медіаграмотності змалку. Школярі постійно перебувають в контексті новин, дискутують про приховані мотиви текстів та навчаються створювати свої інформаційні продукти ще з початкових класів. А влада виділяє на це вісім мільйонів євро на рік. На уроках фінські учні обговорюють мету та спрямованість відеороликів у Тіктоці. Медіаграмотність у навчальні програми Фінляндії закладають у самі дисципліни. Наприклад, на математиці діти дізнаються про брехню в статистиці, на мистецтві – про маніпуляції за допомогою зображень. Під час уроків історії аналізують пропаганду, а вчителі фінської мови розказують про маніпуляції за допомогою слів. В Україні на рівні шкільної освіти не таке занурення в медіаграмотність, але поза нею є спроби розпочати діалог із найменшими. Наприклад, ще в дві тисячі двадцять першому році вийшла книжка Каті Сіль «Ніта. Ховайтесь, фейки світу». Це історія про дівчину, яка боїться контрольної з математики, заходить у TikTok і знаходить там розв'язання проблеми, яке виявляється фейком. Ця книжка розвиває критичне мислення у дітей та привертає увагу батьків до теми медіаосвіти. До речі, питанням розвитку медіаграмотності у Фінляндії займаються не лише органи центральної влади, а й місцевого самоврядування. Щороку фіни проводять тиждень медіаграмотності, що об'єднує довкола себе близько сорока різних інституцій. У п'ятірку наймедіаграмотніших європейських країн також потрапили Норвегія, Данія, Естонія та Ірландія. Найгірші показники мають країни Південно-Східної Європи. На жаль, Україна й досі немає навіть у першій десятці, ми лише на двадцять дев'ятому місці. Результат невтішний, але ми вже знаходимося на шляху до підвищення медіаграмотності населення. Медіаекспертка Альона Романюк зазначає, що навчання медіаграмотності важливо знайти підхід до всіх людей.
Наша мета – це навчити розрізняти фейки, навчити розуміти, як реагувати на інформаційні вкиди широку аудиторію, починаючи від дітей і закінчуючи пенсіонерами.
Для цього створюють багато різноманітних проєктів. Один із них – Media Sapiens, на порталі якого ви знайдете добірки книг про медіаосвіту, цікаві медіадослідження та анонси медіаподій.
Ви чули про білий список медіа? Це перелік видань, які мають рівень якісної інформації понад дев'яносто п'ять відсотків. Інститут масової інформації щороку проводить моніторинг найякісніших і найвідповідальніших українських онлайн-медіа, а після цього формує білий список. На березень дві тисячі двадцять третього року в ньому опинилися Суспільне, Громадське, Ліга, Українська Правда, Укрінформ, Дзеркало тижня, Бабель, ен ве та Еспресо. Усі ці медіа мають найнижчі показники маніпуляцій, фейків, мови ворожнечі, чорного піару, порушень етики і немаркованої реклами. Якщо ще не читаєте та не підписані, то швидше зробіть це. Але зважайте, що будь-яке медіа може помилятися. Саме тому важливо споживати інформацію з декількох джерел і навчитися її фільтрувати. Тепер ви знаєте, яким ЗМІ можна довіряти і в чому основи медіаграмотності. На сьогодні це все. А вже в наступному епізоді ви дізнаєтеся про найвідоміші медіафейки в історії. Почуємося і пам'ятайте, вас можуть дурити, та ніде правди діти.